Ісус Христос закликає нас теж керуватися логікою. Тому що, бачимо, людина повинна увімкнути розум, здоровий глузд, бо навіть найпростіше зрозуміти, протлумачити і пристосувати будь-яку притчу із повчань Ісуса Христа, то потрібен розум, логіка і здоровий глузд. Бо деколи люди можуть вірувати у зовсім неймовірні речі, про які навіть Ісус Христос ніколи не наміряв говорити і ніколи не заповідав, але люди, якщо будуть тільки під емоціями, а не включать здоровий глузд, то будуть вірити у неймовірні речі. І тому, дорогі сестри і браті, Ісус Христос закликає нас керуватися логікою, наприклад, коли говорить, яка користь людині, якщо вона цілий світ здобуде, а власну душу життя занапастить. Ми говоримо одного разу, що за власну душу занапастить, а одного разу, що власне життя, тому що і життя, і душа у староєврейській мові, то вони мають одне й те саме слово, визначення. Бо, власне, якщо людина не має душі, то не має і життя. І тому можна перекладати, що власну душу занапастить. Але часто люди думають, що оця душа, спасіння душі, то вона ніяк не пов'язана із життям на землі, лише тут на землі треба себе всіляко обмежувати, принижувати тільки для того, щоб колись в майбутньому спасти власну душу у вічності. Однак, за словами Ісуса Христа, вічність починається тут. І Царство Боже розпочинається тут. Він каже до фарисеїв, якщо я перстом Божим виганяю бісів, то вже прийшло до вас Царство Боже. І тому насправді Ісус Христос, коли говорить про спасіння людини, то Він не говорить про питання майбутнього після смерті.
Він говорить про те, що спасіння людина приймає вже тут, на землі, коли з ним поєднається, коли йому довіриться. І каже, вона вже тоді на суд не приходить, бо від смерті перейшла до життя. Ось яка ідея Ісуса Христа. І тому ми кажемо, теж має значення, якщо подумаємо самі, яка користь людині, коли вона цілий світ здобуде, а занапастить власне життя. А ті люди, які, здається, здобувають цілий світ, і які мають багатство і славу, і все, що тільки забажають, дуже часто нещасні у своїй душі, у своєму серці нещасні. У них страх, у них безвихідь, бо вони не впевнені ані в своєму теперішньому, ані в своєму майбутньому. І тому Ісус Христос закликає нас керуватися логікою і поставити ніби на вагу, на терези, що важливіше – жити спокійним і щасливим життям чи здобути цілий світ. Але ми скажемо, а для чого здобувати цілий світ, якщо ти пропадаєш? Ось де логіка, дорогі сестри і браття. Ми з вами згадували, що від терпінь ми не можемо втекти. І навіть якби хтось старався утекти, то терпіння його наздоженуть обов'язково. І тому дуже важливо тепер задуматися. От людина, коли вона нарікає, коли вона незадоволена, коли постійно плаче над собою, що ось її болить, або вона не має того задоволення, на яке вона розраховувала. Чи від цього нарікання змінюється її стан? І ми побачимо, що вона ніяк не вирішує ці свої проблеми, в яких вона опинилася. Ні, вона таким чином не вирішує. Навпаки, заганяє себе ще глибше. І тому немає жодної користі із того, що людина постійно боїться терпіння. Але вчора ми з вами, минулого разу, ми з вами запиталися, що ж ми можемо зробити для Ісуса Христа.
І ми з вами можемо зробити для Нього завжди більше. І саме тому Ісус Христос каже, ви у терпеливості вашій спасете ваші душі. Тому що якщо ми довіримося у терпіннях Ісусові Христу, то вони вже й не стануть такі болючі. І тому Ісус Христос каже, що ваше терпіння у радощі обернуться, і ваших радощів від вас ніхто не відніме. І ось якщо ми пам'ятаємо, що насправді і в добрі, і в труднощах ми залишаємося Божі діти і послідовники Ісуса Христа, то задля Бога ми можемо і посвідчити, і радісно переживати навіть болі. Пригадується випадок, який, можливо, я вже згадував, як мене покликали до однієї дівчини, що мала 30 років і розсіяний склероз. І вона помирала. Я недавно відвідав її родину, і вони сказали, що вона 3 роки після моїх відвідин, вона справді померла. І я подумав, що треба дуже багато її буде заспокоювати. Тому що, по-перше, вона немічна, по-друге, воно то болить все, і по-третє, вона помирає. І що тепер їй можна сказати? Ну, але я щось там підготувався, і коли прийшов до них додому, до її кімнати, а вона каже: «Слава Ісусу Христу, а чи не переживайте так сильно? Все буде добре, не переживайте». І коли я з нею почав розмовляти, я подивився, що насправді вона у тих болях, вона з того не робить ніяких проблем. Але вона те, що може, робить. Вона якісь в інтернеті, має якісь спільноти, вони разом моляться, вони розмовляють, в неї багато друзів по цілому світі, вони якісь там збирають, комусь допомагають, вона координатор, але вона не виходить з кімнати. І немає жодної навіть тіні незадоволення. Так що я мусив сказати, я не маю що вам тепер радити, бо більше я від вас навчився, аніж можу вам щось сказати.
Тому, дорогі сестри і браття, задля Христа ми завжди можемо зробити. То не треба видумувати собі якісь терпіння, вони обов'язково прийдуть. Але от коли вони приходять, пам'ятаймо, що вони не варті нашої уваги. Тому що Христос на хресті зробив для нас більше, ніж ми можемо сподіватися. Він відкрив нам доступ до Бога Отця і до вічності, де на фоні якої оці всі наші теперішні терпіння, вони бліднуть і не мають жодного значення. Слава Ісусу Христу!